Вони дуже класні. Дуже вам вдячна. Я носіть із задоволенням. Якщо щось, мені пишіть.
Майстриня Марія Фітьо на доброчинному розпродажі вперше. Та товари свої, каже, презентує другий рік.
Ми продаємо сумочки ручної роботи і не тільки, ми продаємо шарфи, одяг, жилетки, кардигани. Ажіотаж, чесно, люди дуже багато вже розібрали, дуже круто, я дуже задоволена. Надіюсь, люди будуть носити і радіти тим сумкам.
Черкащанка Вікторія Сіненко прийшла обрати книги.
Вибрала мандрівний замок Хаула, знайшла, одна вже знахідка є. Взагалі, те, що сподобається, і, і щось історичне можна, щось на Гаррі Поттера запримітила.
Волонтерка Юлія Горобець говорить, її торгівельна ятка користується попитом найбільше, оскільки продають, окрім книг, ігри та техніку.
Дуже багато настільних ігор, пазлів. У нас тут також є локація з книжками, тут завжди у нас найбільше скупчення людей. Кожна гаражка, перші особливо дві години, коли люди приходять, коли тут дуже багато, як у вулику, всі щось шукають собі необхідне, а потім вже трошки легше.
П'ятий розпродаж поспіль тут встановлює свою локацію благодійний фонд «Доброкіт», який збирає донати та шукає родини для котиків, розповідає його директорка Яна Тябут.
Ми допомагаємо як зібрати кошти для військових, так і допомогти котикам, які привезли нам військові, або котики, які приїхали з евакуації. Мені здається, зараз ці теми дуже тісно пов'язані, і всі знають, що на гаражку завжди можна прийти і когось собі всиновити і підтримати наших військових.
Біля локації благодійної організації «Друг» черкащанка Юлія Вайцюшук бере участь у лотереї.
Дякую. Я прийшла зі своїми сестрами, я тут вперше, але вони сюди ходять постійно на відкриття, тому е, мені теж захотілося прийти, вони мені завжди позитивні відгуки про це місце.
Співорганізаторка заходу Анастасія Михайлович розповідає, понад триста людей передали свої речі та вироби ручної роботи, аби зібрати кошти на потреби підрозділу третьої окремої штурмової бригади «Revenge Group».
Донати потрібно збирати, і ми для себе знайшли такий класний формат у двадцять другому році – збирати речі, потім їх продавати. Нам постійно люди щось несуть, це речі, які не потрібні їм, які їм вже не подобаються, або вони хочуть якісь нові, вони нам приносять в класному стані, ми їх продаємо, і тим самим сто відсотків іде на військо.
Скільки зібрали грошей, додала, рахуватимуть завтра. Тоді й оголосять загальну суму вирученого. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.